Роман Володимирович, редакція Кременчуцького телеграфа вдячна вам за те, що ви знайшли час, щоб дати інтерв'ю нашому виданню і відповісти на питання, які цікавлять наших читачів. Останнього часу навколо територіального центру комплектування, ну, колишнього військкомату, циркулює багато чуток, різних фейків щодо проведення мобілізації, питань забезпечення соціального захисту військовослужбовців і ветеранів, а також роботи самої установи. Тож сподіваюся, що в ході нашого інтерв'ю читачі отримають відповіді і, ну, зрозуміють, що і як. Чи є плани на збільшення кількості мобілізованих у Кременчуцькому районному територіальному центрі комплектування?
Значить, мобілізація в Кременчуцькому районному територіальному центрі комплектування проходить згідно тих вказівок, які нам надає вищестояще командування. На сьогоднішній день нема нових хвиль, нема додаткової мобілізації і посилених темпів не існує взагалі. На сьогоднішній день визначене планове завдання щодо комплектування військових частин як солдатами, сержантами, офіцерами і технікою з національної економіки. На сьогоднішній день особовий склад територіального центру комплектування, ті планові завдання, які поставлені для виконання, ми їх в принципі виконуємо. Деякі військові частини ми закриваємо на 100%, деякі навчальні центри, в зв'язку з тим, що там є більш-менш жорсткий відбор, то, ну, закриваємо там процентів на 50, на 60, ну і так далі.
Тобто ви хочете сказати, що навчальні центри не всіх приймають?
Є такі навчальні центри, як навчальний центр ДШВ, десантно-штурмових військ.
Іноді буває, що не приймають.
Я туди їздив особисто, старший від області, від ТЦК. Я бачу, як там приймають, відбір там дуже серйозний, тому не кожен туди може потрапити. Навіть якщо він бажає служити в ДШВ, військовослужбовець, то військовозобов'язаний туди може не потрапити, тому що це військовозобов'язані, які там відбираються, вони відправляються за кордон на навчання і в складі підрозділів і так далі. Тому там такий відбір. Якщо туди військовозобов'язаний не попадає, то тоді вже ми його перепризначаємо в другу військову частину, другий навчальний центр.
Зрозуміло. А хто взагалі, згідно чинного законодавства, відповідальний за організацію та проведення призову та мобілізацію?
Згідно закону України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку, статтю 17 відповідає, значить, за організацію місцеві органи влади через територіальний центр комплектування. Створює ВЛК, створює у нас управління охорони здоров'я і затверджується виконавчим комітетом.
А чи можете ви назвати загальну кількість мобілізованих Кременчуцьким військкоматом, ну, от з початку Повномасштабної війни? І чи збільшились темпи мобілізації в останні місяці?
Значить, темпи мобілізації не збільшились, все йде в плановому порядку, але, значить, на сьогоднішній день ми призвали десь до 7 тисяч військовозобов'язаних, з них десь до 500 чоловік офіцерів запасу. Да, ну і техніка там десь 600-700, десь 600 з чим-то одиниць техніки, точно не буду казати.
А от цікавить, яка наразі кількість добровольців, які вирішили стати на захист України?
Значить,
От серед мобілізованих, ну, в відсотковому складі.
Спочатку повномасштабного вторгнення було, в основному всі були добровольцями, всі йшли бажаючі. Потім потихеньку зменшувалось таких добровольців. На сьогоднішній день десь це 10%.
А чим обумовлена робота спільних груп працівників військкомату та поліції щодо вручення повісток у громадських місцях в Кременчуці? Та чи працюють такі групи в інших населених пунктах нашого району?
Значить, було визначено, значить, розпорядження обласного начальника територіального центру комплектування щодо проведення даних заходів. Було направлено представників поліції до нас, і такі групи в нас існують в зв'язку з тим, що багато військовозобов'язаних, які повинні прибувати для уточнення даних, не то, що там ми їх завтра затримуємо, там, для уточнення даних, вони не прибувають. Тому, як ото кажуть, військовозобов'язаний не йде до нас, то ми йдемо до нього. Щоб оповістити даних військовозобов'язаних.
Скажіть,
І плюс я ставлю задачу не для того, щоб там їх там, ну, ловити там, і так далі. Ми ставимо задачу для того, щоб військовозобов'язаним, які проводять оповіщення, щоб вони спілкувалися з даними громадянами і зразу з ними спілкувалися, щоб вони знали те, що якщо військовослужбовець каже, у нього є відсрочка, у нього там діти є, там якісь батьки інваліди і так далі. Військовослужбовець, який вносить повістку, він должен пояснити цьому військовозобов'язаному на вулиці, що ви повинні прибути в такий-то час до територіального центру комплектування або до відповідного відділу і з такими то документами. Да, должен проводити роз'яснювальну роботу.
До речі, от ви згадали про того резонансний випадок, блогер, фітнес-блогер з Полтави, коли там він принижував, ображав військовослужбовців. Чи передбачена юридична відповідальність громадян за те, що вони, ну, якось протидіють військовослужбовцям військкомату при виконанні ними обов'язків по врученню повісток, або їх якось там ображають, принижують чи провокують?
Ну, є значить, є кримінальна відповідальність згідно статті 405, образа – це честь і гідність військовослужбовця, погроза військовослужбовцю, карається обмеження волі на строк від 3 до 5 років. Значить, серед тої групи військовослужбовців, які вручали повістки, був і наш військовослужбовець з першого відділу з Горішніх Плавнів. Це люди, які пройшли горнило війни, які мають Висновок ВЛК обмежено придатні. І сюди направлені до територіального центру комплектування для даних заходів, щоб вручати повістки. Але даний військовослужбовець у нас після таких образ, після плювання, матюкання і так далі, те, що поводив от этот блогер, да, чи не блогер, хто він там, то військовослужбовець сказав: "Я такого приниження не витерплю, не буду служити". І в нього було право на звільнення за сімейними обставинами, він позавчора буквально звільнився. Да, все.
Да.
І ми просто втрачаємо нормальних військовослужбовців, які можуть принести користь і в ТЦК, і в зв'язку з тим, що не можуть вже служити, принести в ТЦК, ми просто їх втрачаємо, тому що ну, дуже негативне ставлення громадян до військовослужбовців, да, на сьогоднішній день.
Таке відношення. Скажіть, а яка кількість тих, кому вручають повістки, ну, на вулицях, прибуває до військкомату у встановлений повістці час?
Значить, офіцерів запасу прибуває десь 30%, солдат-сержантів 5-10%. Наведу приклад. Буквально позавчора, от за вихідні проводили оповіщення. Три офіцера запасу, от два з розшуку, ті, що ми подали в розшук через базу Армор, через поліцію, прийшли самі. От їм поліція сказала: "Ви в розшуку". Вони: "Хорошо, ми явимося". Два чоловіка прийшло, і один прийшов вже він відслужив, послужив, звільнився і тепер відпочив, там 2 місяці прийшов, каже: "Я теж, я хочу, все".
А які заходи приймає військкомат щодо тих військовозобов'язаних, яким вручені повістки на уточнення облікових даних, але вони їх, ну, проігнорували, не прибули в визначений час до військкомату без поважних причин?
Значить, всіх військовозобов'язаних, яким вручена повістка і не прибули в термін, визначений в повістки, на всіх передаємо документи до правоохоронних органів. І вони включають їх в базу Армор. І якщо вони вираховують такого військовозобов'язаного, вони їх привозять сюди до нас для складання протоколу та вручення повістки для відправки на ВЛК, на військово лікарську комісію. На сьогодні, буквально в понеділок, представники поліції такого затримали військовозобов'язаного, привезли сюди до нас, був складений протокол, і людині вручена повістка в зв'язку з тим, що ВЛК не працює після 17, да, на другий день, буквально вчора, він прийшов на медичну комісію. Проходить зараз медичну комісію. Далі ми, ну, я не можу сказати, що це. Якщо буде придатний, понятно, піде служити, якщо не далі там.
Скажіть, а чи є в Кременчуцькому районі кримінальне провадження щодо, ну, ухилянтів чи судові вироки, можливо?
Значить, на сьогоднішній день у нас є 17 кримінальних проваджень. З них 7 вже винесли, судді прийняли рішення, винесли вирок, на 7 чоловік вже є. Ну це в основному їм дають один рік умовно. На всіх 7 чоловік.
Тобто позбавлення волі нікому не було?
Ні, нікому, тільки рік умовно, так. Да.
Яка кількість військовозобов'язаних у районі притягнута до адміністративної відповідальності за порушення, пов'язані з проведенням мобілізації?
На сьогоднішній день складено 70, з початку цього року складено 78 протоколів. А взагалі з початку повномасштабного вторгнення складено більше 200 протоколів на військовозобов'язаних.
Скажіть, а от якщо військовозобов'язаний по повістці прибуває в військкомат для уточнення облікових даних, чи завжди він отримує наступну повістку для проходження ВЛК?
Значить, всі дії військовозобов'язаних супроводжуються тільки повістками. Пішов на обстеження, получає повістку, дається йому там 3. Ну, лікар визначає, якщо йому там потрібно снімок зробити, там, чи там 3, чи 5 днів, чи 10. Вони нам повідомляють, і ми видаємо повістку на той термін, коли він повинен пройти, скільки лікар визначає, скільки йому потрібно пройти обстеження. Не так, що дали повістку, і він пропав на півгода, бо і такі випадки бувають у нас.
Скажіть, а хто взагалі створює військово-лікарські комісії? Які лікарі входять до складу цієї комісії?
Ну,
Чи є серед них військові і чи можете ви, як начальник, ну, військовий комісар, впливати на роботу ВЛК та її висновки?
Значить, на роботу ВЛК я взагалі не впливаю, я до них взагалі ніякого відношення не маю. В нас була комісія Генерального штабу, ми тільки ведемо книгу направлених, повинні вести книгу направлених на ВЛК. Ну, то, значить, всі військово-лікарську комісію, як я казав, створює управління охорони здоров'я, яке підпорядковується міському голові. І серед лікарів, які на ВЛК знаходяться, є один лікар-окуліст, це він працював колись в військовому шпиталі, і є лікар-хірург, який дійсно військовий хірург, який в своє время служив в військовому шпиталі. Да. Значить, лікарі, які знаходяться на ВЛК, це окуліст, військовозобов'язаний проходить окуліста, невропатолога, хірурга, стоматолог. Ну, всі лікарі, які і плюс і в кінці заключне слово за головою ВЛК.
Ну, тобто я правильно зрозумів, що наразі у складі військово-лікарської комісії військових взагалі немає, є лише колишні військові, а діючих військових немає.
Колишні, да. Це позаштатна, да, комісія. А якщо б це була як в шпиталях штатна, то там всі військові в основному. Да.
Ну, це в шпиталі військовому, да.
Да, так, да.
А у вас позаштатна і всі цивільні лікарі, зрозуміло.
Да. Так.
Чи усіх військовозобов'язаних, які за висновком ВЛК є придатними або обмежено придатними до призову на військову службу, мобілізують до лав ЗСУ? І якщо не всіх, то які критерії відбору тих, кого мобілізують в першу чергу?
Значить, всі, хто пройшов військово-лікарську комісію і не має права на відстрочку, вони однозначно будуть призиватися. Да. Ті, хто обмежено придатні, це вже дивимося, яка в нього стаття, які в нього обмеження, і тоді вже согласовуємо з обласним ТЦК, і вони нам визначають, куди їх можна, ми можемо їх направити. Тому що були такі військові частини, які брали і обмежено придатних.
Скажіть, а куди от одразу після призову по мобілізації потрапляє мобілізований?
Ми всіх призиваємо в навчальні центри, а там вже в зависимості вже від розподілу вони потрапляють там вже далі.
І скільки вони там зазвичай бувають в навчальних центрах?
Ну, 2-3 місяці.
А чи приймаєте ви зараз на військову службу за контрактом?
Значить, на сьогоднішній день у нас стоїть планове завдання, кожен місяць практично однаково, десь приблизно 20 чоловік. То ми його виконуємо на 100%. Да, є такі військовозобов'язані, і не тільки, тому що можна призивати ж і тих, хто призовного возрасту до 27 років, тому ми таких теж призиваємо.
Скажіть, а от чи мобілізуєте ви жінок військовослужбовців, зокрема медиків? І взагалі, скільки за час повномасштабної війни жінок було, ну, потрапило у ряди Збройних сил України?
Мобілізуємо і медичних працівників, і других жінок, але жінки, вони їдуть до командира військової частини і з ним там вже определяє. В основному приїжджають з рекомендаційним листом, там, де командир частини вже визначає, що він дійсно готовий взяти цю дану громадянку до себе в військову частину на дану посаду. І тоді ми їх призиваємо. Ну, на сьогоднішній день призвано, мобілізовано, да, але багато що приїжджають вже одразу, що ми впевнені, що командир частини її візьме.
Тобто вони мобілізовані чи по контракту?
Да, на сьогоднішній день десь, от я зразу скажу, до військової частини Національної гвардії призвано більше 60 жінок. Да, ну, от, наприклад, скажу, що вашу журналістку Альону Душенко теж ми призвали, в принципі, я казав не один раз, ми коли сказали, що жінок ставить на облік, вона ж, тоді ми проводили експеримент, вона прибула до нас безпосередньо сюди в ТЦК, прийшла, написала заяву, пройшла медичну комісію і була призвана по мобілізації.
Тобто, я так розумію, що жінки, так би мовити, ну, йдуть по мобілізації, але добровільно. Всі жінки тільки добровільно.
Звісно, добровільно. Да, тільки добровільно.
Чи можете ви мобілізувати або прийняти на військову службу за контрактом тих, хто за чинним законодавством не підлягає призову, але добровільно хоче вступити на військову службу? Я маю на увазі, ну, особи з інвалідністю, непридатні до військової служби за станом здоров'я, ті, кому понад 60 років, багатодітні і таке інше.
Значить, особи з інвалідністю однозначно ні. Якщо приходить особа з інвалідністю, понятно, що якщо він хоче перекомісуватися, то він йде, пише заяву однозначно і йде на ВЛК, а там вже ВЛК определяється з ним, що з ним робити. Значить, непридатні до військової служби теж прибувають до територіального центру комплектування і сам, якщо він бажає, він пише заяву. Якщо не бажає, то ми не маємо права таку людину призвати. Значить, віком понад 60 років однозначно ні, тому що у нас згідно закону служить, можемо призвати до 60 років. Багатодітні військовозобов'язані, ми їх можемо призивати, але Він повинен сам написати заяву. І я ще вимагаю те, що повинна писати дружина. Тому що було такі випадки, коли чоловік з дружиною поспорив, ну, що якісь там негаразди в сім'ї. Він прийшов, ми його призвали, і потім приходить дружина з його дітьми, і вони тут в мене починають вокруг стола, тут взагалі починаються ці проблеми. Да, що вертайте назад і так далі.
Скажіть, а чи приводити мобілізацію або призов на контрактну службу до лав Національної гвардії та Державної прикордонної служби?
Значить, по мобілізації ми призиваємо і в Національну гвардію, і в Державну прикордонну службу, якщо є рознарядка, призиваємо. На контракт ні, на контракт вони самі призивають. Відбирають і призивають. Нам вже дають повідомлення, що такі-то, такі-то призваний в прикордонники чи в Національну гвардію.
Ну, і таке питання, звісно, що розумію, що ви, може, не зможете дати на нього відповідь, але цікава ваша думка. Багато читачів задають питання, скільки ще буде продовжуватися війна та коли почнеться демобілізація? Та чи будуть замінювати тих, хто воює вже півтора роки напередку?
Ну, коли закінчиться війна, я не можу сказати. А по поводу тих, що воюють півтора року, є тільки один, в кого є, ну, є підстави на звільнення, ті звільняються. А в кого немає підстави на звільнення, ті служать далі. Але є у нас ті військовослужбовці, які служать в військових частинах і не можуть служити, наприклад, там проходять ВЛК, обмежено придатні, то ми їм даємо відношення і їх там переводять до територіального центру комплектування, і вони у нас займаються оповіщенням і так далі.
Скажіть, нещодавно Міноборони затвердило новий розклад хвороб, за яким ВЛК оцінюватимуть придатність до військової служби. Це наказ 490. Також впорядковано проходження служби обмежено придатним. Чи не планується у зв'язку з цим додаткова мобілізація обмежено придатних до проходження військової служби?
Нічого не планується. Ми як призивали обмежено придатних, так і призиваємо, якщо людина підходить по всім параметрам. А ті, що статті поміняли, ну, люди, це то, що там було раніше, індивідуально порядку вони визначали. Зараз будуть проходити просто ті, що були обмежено там, або непридатні, їх просто вони будуть придатні і все. Да, ну, це вже питання до ВЛК.
Зараз йде мова про те, що щоб замінити посадовців військкоматів на офіцерів, які мають бойовий досвід, поранення. Чи проводиться у Кременчуцькому військкоматі така заміна, ну, тобто ротація? Та яка частина офіцерів, солдатів, сержантів у вашому закладі мають статус учасників бойових дій чи особи з інвалідністю внаслідок війни? І чи є ті, хто за останні півтора роки пройшли через фронт?
Значить, на сьогоднішній день така робота ведеться. В основному в ротах охорони, в принципі, на 100% осталися або інваліди, дійсно інваліди, або ті, Визнаний ВЛК обмежено придатними до військової служби, переведені з бойових військових частин. Ну а ми своїх, ті, хто у нас були придатні, хто не мав права на звільнення, хто не мав інвалідність, відправлені до бойових військових частин. Наприклад, якщо область комплектує якийсь батальйон на території області, це так популярна така робота, якщо не вистачає офіцерів або солдат-сержантів, то просто приходить розпорядження, ми вибираємо даних військовослужбовців, як офіцерів, так і солдатів, і переводимо туди, ну, переводимо туди в батальйон там, чи в бригаду, ну, в ту військову частину. Да, і така робота проводиться постійно, дуже багато офіцерів і солдат-сержантів вже переведено, поміняно, і сюди я вже більше 300 чоловік вже поміняв.
А повістки на вулицях Кременчука вручають ті, хто має досвід участі у бойових діях, чи військовослужбовці, які не були на фронті?
В основному ті, хто мають бойовий досвід, але ті, я ж кажу ще, це ті, які військовослужбовці, які служать в ротах охорони. Да, там є і військовослужбовці, які прийшли з військових частин, і військовослужбовці, які мають право на звільнення, і військовослужбовці, які мають статус, ну, інваліди, там, другої групи, там, третьої.
Скажіть, чи всі керівники підприємств, організацій, установ відповідально відносяться до питань військового обліку, призову на військову службу по мобілізації, мобілізації техніки на потреби Збройних сил, ну і сприяють роботі військкомату?
Значить, у нас,
Якщо є ті, хто ігнорують цю роботу, чи не можете ви назвати цих керівників?
значить, на сьогоднішній день у нас більше 1500 підприємств. Ми відправили розпорядження на те, щоб вони нам надали списки, те, щоб там облік військовий налагодити і так далі. В принципі, відповідь дають, ми з ними працюємо. Ну, в основному самі слухняні — це наші крупні підприємства, тому що вони на виду і їх, ну, з ними проще працювати. На сьогоднішній день у нас, ось я вам кажу точно, це 47 підприємств, це мелких підприємств, ну, я не можу назвати які. От 47 підприємств є у нас, які відмовляються взагалі від проведення, від обліку, проведення, від отримання розпоряджень і так далі. Да, тому будемо через час виходити на голову воєнної адміністрації, писати листа, ці розпорядження, і будемо через нього впливати на дані підприємства, установи, організації.
Тобто самі безпосередньо ви не маєте важелі впливу на цих керівників, тільки через...
Ну, можемо, якщо вручимо розпорядження, потім маємо право, можемо скласти там протокол і так далі. Але треба спочатку розібратися з ними, що це за підприємство і так далі. Чи є в них там військовозобов'язані, техніка, да, бо ну, що вони зареєстровані, а непонятно, що у них там взагалі відбувається.
Тобто, ну, взагалі ви маєте право притягувати до адміністративної відповідальності, так розумію?
Да. Да, адміністративну, да, відповідальність, да. Так.
Чи виконує Кременчуцький військкомат план чи поставлені завдання по призову на військову службу за мобілізацію та по мобілізації техніки на потреби ЗСУ? І якщо не виконує, то в чому головні проблеми?
На сьогоднішній день більш-менш виконуємо. Да, я ж як я казав, що є військові частини, які на 100% ми комплектуємо, є військові частини, які менш там не виконуємо, ну, але в основному виконується. Якби, звісно, не було такої проблеми, як «помогите сусіду» або «помогите сусідній області», то взагалі проблем би не було. Тому що нам в Полтавщині нам ніхто ніколи не допомагає. Ми самі завжди, як ото кажуть, вмираємо в одиночку. Да, а другим приходиться допомагати. Приходить розпорядження негайно допомогти, бо треба комплектувати військову частину. Я готов допомагати, ми готові допомагати. Але якби ми призвали туди 50 чоловік, і 50 чоловік мені вернули сюди живими і здоровими. А коли призиваємо, даємо, допомагаємо сусідям, да, а потім хоронимо що-то ми. Оце проблема.
Зараз багато говорять про корупцію в військкоматах, ну, по всій Україні маю на увазі. Чи були в Кременчуцькому територіальному центрі комплектування виявлені випадки корупції та зловживань? Скільки військовослужбовців чи службовців, чи все було притягнуто до адміністративної чи кримінальної відповідальності або звільнені з посад?
За корупційні діяння нікого не було притягнуто і нікого не було звільнено за дані такі негативні явища.
Тобто таких випадків в Кременчуці не було.
Ні, ні, ні.
Військкоматам планують відкрити доступ до всіх держреєстрів. Що це означає, як може допомогти у питаннях військового обліку та проведення мобілізації?
Якщо відкриють доступ нам до всіх держреєстрів, навіть хоча б до прикордонної служби, то ми будемо знати повністю, де військовозобов'язаний, він чи виїхав за кордон, чи не виїхав. І так же само вони будуть контролювати в нас, чи він є на обліку, чи нема. Тому що дуже багато поширюється всяких інформацій, всяких, в зв'язку з тим, що багато військовозобов'язаних є такі мошенники, які підроблюють документи, і прикордонники не знають, чи це насправді підробка, чи насправді це оригінальний документ. І просто тіряються, пропускають там чи не пропускають, ну, пропускають і не пропускають військовозобов'язаних. Тому ті, хто приходять нам, наприклад, якщо знають, хто наші телефони, нам скидають, ми підтверджуємо, це, да, це оригінал. Або таке, що підробка документів. Да, возбуждають кримінальні справи по 358, підробка документів і так далі. Такі, ну, це чисто одне, да, а там багато різних нюансів, різних питань.
В соцмережах багато чуток, фейків розповсюджується щодо соціального захисту військовослужбовців, грошового забезпечення, забезпечення їхніх сімей. От низка таких питань є. Скажіть, який зараз розмір грошового забезпечення військовослужбовців Збройних сил України? Та чи є різниця в грошовому забезпеченні по видах військової служби? Мобілізовані, контрактники, строковики?
Ну, на прийнято рішення на сьогоднішній день строковики получають 6 тисяч гривень, контрактник від два, мобілізований контрактник, вони однакові, від 20 до 30, і ті, хто на нулю 100 тисяч і плюс свою 20, там, в залежності від військового звання, посади, вислуги, і на другій лінії 50 тисяч.
А скажіть, хто встановлює статус учасника бойових дій та особи з інвалідністю внаслідок війни? І яка роль військкомату в оформленні цих статусів? Та чи можете ви впливати на МСЕК щодо визначення статусу особи з інвалідністю внаслідок війни?
Ні, ми ні на кого не можемо впливати, це на нас тут можуть впливати. Ми ні на кого не можемо взагалі впливати. Значить, яку роль відіграє ТЦК? Ну, відіграє, я думаю, важливу роль, тому що військовослужбовці приходять з військових частин, бо багато хто з неоформленим документом, приходять з військовим квитком і з приписом на постановку на військовий облік. А там про поранення, про різні ситуації, які військовослужбовця траплялись, буває таке, що не всі документи. Тому представники відділення соціального захисту таких військовослужбовців проводять співбесіду, оформляють документи. Якщо не вистачає документа, значить, якось робимо запрос на військову частину, потім ми його ждемо день, неділю, місяць, ну і так далі. Потім починаються скандали, суди, ну, як завжди. І потім, коли збираємо вже повен пакет документів, ми його відправляємо на комісію. На сьогоднішній день у нас в Україні існує 21 комісія. Якщо це, наприклад, військовослужбовець ОК «Північ», то ми відправляємо на комісію ОК «Північ». Якщо це військовослужбовець ОК з командування ДШВ, то ми відправляємо туди, і там приймається рішення.
А яку грошову допомогу отримає родина загиблого та хто її виплачує?
Значить, виплачує Міністерство оборони, а отримують 15 мільйонів пропорціонально кожному претенденту. Хто претендує на цю допомогу, то тоді їх розділяють і отримують вони самі.
А от ще я чув, що є допомога від територіальної громади, від області, з обласного бюджету.
Значить, я входжу в комісію по наданню матеріальної допомоги учасникам АТО, учасникам бойових дій, інвалідам війни при міській раді. Міській раді, да, головою комісії є Гриценко Юрій Васильович, то я знаю, що мобілізований отримує 4 тисячі, якщо там інвалід 7. Ну, а якщо в людини дійсно є якісь проблеми, туди входить ще представник міського управління охорони здоров'я, вони там дивляться по епікризам, по діагнозам, і тоді вже індивідуально кожному ми голосуємо, індивідуально приймаємо рішення.
Тобто по пораненим індивідуально йде прийняття рішення.
Да, по пораненню, да.
Скажіть, а які виплати передбачені тим, хто знаходиться в полоні, та хто їх отримує, поки військовослужбовець знаходиться у полоні?
Ну, якщо в полоні, то отримує грошове забезпечення дружина і діти, якщо нема дружини дітей, отримують батьки.
А які виплати передбачені тим військовослужбовцям, які знаходяться на лікуванні після поранення чи у реабілітаційній відпустці після лікування?
Грошове забезпечення отримують і все.
Повне грошове забезпечення.
Да, повне грошове забезпечення, да.
Із яких поранень військовослужбовці можуть звільнитися з військової служби та яка процедура такого звільнення?
Якщо військовослужбовець отримав поранення, він однозначно буде направляється на ВЛК командиром військової частини, і там приймається рішення. Якщо військовослужбовець буде не визнаний непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку, то командир частини чи командуючий приймає рішення щодо звільнення такого військовослужбовця. Після прийняття рішення військовослужбовець отримує всі необхідні документи, в військовому квитку робиться відповідний запис, отримує припис для постановки на військовий облік в територіальний центр комплектування по місцю проживання і прибуває до нас сюди для постановки на військовий облік. Ну і далі потім вже ми розпочинаємо займатися з даним військовозобов'язаним, вже тоді на той момент військовозобов'язаним, і вже з ним тоді оформляємо дані документи.
Хочемо побажати вам успіхів в роботі.
Дякую.
Слава Україні! Героям слава!
Да, героям слава.